Друзі, всім добрий ранок. Всім доброго ранку, хто приєднається і хто вже приєднався. Значить, як я вчора і озвучив, хто нас дивився на Фейсбуці і Тіктоці, в Ютубі не встиг виставити відео. Просив я вчора людей не купляти Соліси двадцять шість, тому що сьогодні вони подешевшали. Е, нереальна, друзі, скидка на Соліси двадцять шість Екстра і Соліс двадцять шість вузький. І так, почнемо з меншого. Значить, Соліс двадцять шість з мотором Mitsubishi, е, тільки без фронтального погрузчика. Ціна на даний апарат сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Коштував він вчора вісім з половиною тисяч, зараз сім тисяч сімсот п'ятдесят. Е, сімсот п'ятдесят доларів знижки, ну, це дуже велика знижка, трактор у нас двадцять третього року, їх невелика кількість залишилася. Е, хто хоче собі придбати на невелику ділянку, е, де треба вузький, будь ласка, є в наявності. Кого цікавить Solis Extra, уже з колією метр двадцять, друзі, він теж подешевшав. Вчора він коштував, е, вісім тисяч сімсот доларів, зробили знижку сімсот п'ятдесят і на сьогоднішній день, е, він коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Побачення. Так, я зараз заглушу ці два трактора, щоб мене було краще чути. Так. І так, і щ-, і ще раз, хто не почув. Значить, Solis двадцять шість вузький сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів ціна. Solis двадцять шість Екстра. Акційна ціна з першого жовтня сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Мотор Mitsubishi, резина бі ка те, б-, задня вісім і три на двадцять чотири, передня сім на чотирнадцять. Подивіться, який грубий міст передній. Гідропідсилювач іде вже двосторонньої дії. Е, у цього тільки з одної сторони. Ось тут. Вихлопна труба внизу йде, як у японців. Нічого не мішає. Е, проводка Bosch. Паливна апаратура теж Bosch. Е, свічі накала на, кож-, на кожний циліндр. Мотор Mitsubishi, дизель engine. Повноприводний з блокуванням задніх коліс, коробка на три швидкості, три понижені, три повишені, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, колія метр двадцять, є серьга заводська, грузо-, грузопідйомність на задню навіску шістсот кілограм, е, виходи на прицеп, гідровиходи, розетка під причіп.
Е, Це широкий трактор, комфортний буде для тракториста. Тут вже більше місця між крил для оператора. І ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Трьохциліндровий, повноприводний. Якщо потрібно вузький, е, є такі е, ділянки або парники, де треба саме вузький, або під якусь е, спеціальну колію. Є Solis двадцять шість простий. Такі самі характеристики, три понижені, три повишені, мотор Mitsubishi, резина теж вся Б К Т. Е, тільки ззаді, як бачите, <clears throat> із тормозних чулків зразу виходять полуося, а в екстри іще стоять доповнительні чулки. Зато екстра і важить більше, тонну сто, а цей важить тонну п'ятдесят. Але на цього знижка теж сімсот п'ятдесят доларів, і він коштує сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Solis двадцять шість, їх залишилося, цих менших залишилося взагалі, по-моєму, чотири-п'ять штук по всій Україні. Цих трошечки більше екстри. Екстра, нагадую, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів <clears throat> для тих, хто приєднався. Якщо хто не знав, з першого жовтня знижка на Соліси двадцять шість. Тому е, номер телефона ви завжди знайдете. МініАгро Мукачево, чи в Ютубі, чи в Фейсбуці, чи в Тіктоці. Телефонуйте, замовляйте, тому що кількість обмежена. Хто планував придбати цей апарат, зараз у вас є прекрасна можливість взяти по хорошій ціні. <clears throat> Тому що таких цін не було ще ніколи на Соліси. Зараз імпортер дав можливість людям взяти щось краще, як Китай. Раніше Соліс був дуже дорогий по відно-, відносно Китаю, зараз майже в ціну Китаю. Нагадую, мотори Mitsubishi, двадцять чотири кінських сили, телефонуйте і будемо вести. Доставка по всій Україні безкоштовна.